Донька саме почала дівувати, ходити десь на гульки з дівчатами, в клуб в селі, знаєте. Та й каже: "Мамо, як це так його зробити, щоб е, не завагітніти?" Мама каже: "Є дуже один хороший дієвий спосіб. Всі хлопи бояться відповідальності, бояться дітей. Того ти тільки чуєш, що щось там тверденьке, знаєш, у нього в штанях треться біля тебе. Ти зразу кажи: цікаво, а як ми з тобою нашу дитинку назвемо? І хлопа як не було. Поняла, поняла. Перший день пішла до клубу, запросив її на танець там один. Танцюють, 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 мідляк, чує вона, що вже починає в штанах твердіти. Вона каже: "Слухай, а ти ніколи не думав, як ми нашу з тобою дитинку назвемо?" Він каже: "Зараз чекай, я піду перекурю". Як пішов курити, так і нема. Здимів, як нас сказали. На другий день знов пішла вона до клубу, знов її другий пригласив танцювати. Танцюють, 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 чує вона, що вже теж <laughs> коротше, щось відбувається, каже: "Слухай, цікаво, а в нас буде дівчинка чи хлопчик? Як ми їх назвемо, якщо в нас буде двойня, наприклад?" Він каже: "Зараз чекай, я піду там до друга вийду". Як пішов, так і нема. На третій день також приглашає її хлопець на танець на повільний. Танцюють, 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 танцюють. Вона каже: "Слухай, цікаво, а як у нас буде звати нашу дитинку?" Він каже: "Та разом тоді придумаємо, каже, як звати, не переживай". Ну, потанцювали вони, він її давай додому проводити. Пішли в клуню та й зробили те діло. Вона каже: "Слухай, ну то як ми нашу дитинку назвем?" Він витягає, зав'язує презерватив, каже: "Якщо звідси вибереться, то назвем Девідом Копперфілдом". <laughs>